Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Федорченко Олена Анатоліївна, і сьогодні ми поговоримо про молочницю під час вагітності. Причини молочниці під час вагітності – це гормональні зміни, зміна імунітету, зміна мікрофлори піхви та високий рівень цукру в крові, особливо якщо жінка вживає велику кількість солодощів, та інші фактори – носіння тісної білизни та часте застосування агресивних засобів для інтимної гігієни. Симптомами молочниці є свербіж і печіння в інтимній зоні, виділення білого кольору, часто густі, схожі на сир, почервоніння та набряклість слизової оболонки. Чи є молочниця небезпечною під час вагітності? Для матері молочниця зазвичай не несе серйозну проблему, але вона може викликати значний дискомфорт. Для дитини під час вагітності ризики мінімальні, але за наявності грибка під час пологів може виникнути зараження немовляти. Чи потрібно ігнорувати симптоми? Ні, я не рекомендую. Повідомте лікаря про ваші симптоми. Симптоми молочниці дуже схожі на прояви бактеріального вагінозу та інфекції, що передаються статевим шляхом. Тому потрібно обстежити жінку більш ретельно для правильного визначення тактики лікування. Для діагностики проводиться огляд на кріслі, мікроскопія мазка, бакпосів виділень та П Р Л-аналіз. Своєчасне лікування покращить якість життя вагітної жінки. Профілактика молочниці – це дотримання особистої гігієни, уникання тісної синтетичної білизни та обмеження вживання солодощів. Чекаємо вас на консультації в клініці професора Феськова.